Друзі, всім привіт! Major триває. Несподівані результати продовжуються. Монте у плей-офф. Це вау! Вітання команді. Просто чудова перемога. Чиста, чудова перемога над суперником, над більш іменитим суперником. Я дуже радий за хлопців, дуже радий за організацію. Сподіваюся, далі лише більше. Більше про вчорашні матчі я написав у себе в телеграм-каналі, тому запрошую почитати. Сьогодні ми поговоримо про сьогоднішні матчі. І розпочнуться вони матчем між FaZe та Na'Vi, двома переможцями двох з трьох останніх мейджорів. Це круто, це хайпова вивіска, але якість гри слабенька, якість індивідуальної гри слабенька, якість командної гри слабенька. Не вражає. Наві поступилися Монте, Наві поступилися Liquid, FaZe поступилися Into the Breach та Heroic. В принципі, ніби нічого дивного, але все ж, наскільки важкою була перемога FaZe над Bad News Eagles, це просто капець. Наскільки несподіваною була жахлива КТ-сторона від Наві на Інферно, це теж тихий жах. Ропз та Брокі – це єдині, хто якось намагаються витягти FaZe з цієї ями. Наві зіпсували статистику Сімплу на цій події. Він зіграв свій найгірший матч в історії мейджорів проти Монте. Ну і в основному це було через провальний нюк. Непогано досі йде Перфекто, але решта гравців, ну, теж жах. npl 0.72 – це просто провал. Це провал того, що можна уявити. На даний момент npl четвертий найгірший гравець на турнірі. Ми точно не побачимо Vertigo. FaZe більш готові грати цю мапу. А Na'Vi не можуть зі своїм активним мапулом розібратися, не те, що з пасивним. <clears throat> FaZe не будуть пікати Overpass, але можуть пікнути Inferno, де от якраз провальний матч Na'Vi Liquid був. В свою чергу Na'Vi залишається пікати хіба що Ancient. Там теж не все так прекрасно у FaZe. Ну і гарним варіантом для Na'Vi є Anubis. Попри поразку від Монте, все ж були гарні раунди, були гарні результати, тому там можна щось спробувати. Але саме у map Veto Na'Vi виступають андердогом завжди у матчі з FaZe, тому що от якраз через цю перевагу на Vertigo. Я очікую все-таки Ancient, і я очікую все-таки Inferno від FaZe. На третю лишиться, скоріш за все, або Nuke, або Overpass.
Також можна розглядати варіант з Anubis, але це скоріше буде пік від Na'Vi. Це так, як я це бачу. Матч 50 на 50, і тут питання в тому, як проявлять себе індивідуальні гравці. Я поставлю на те, що s1mple після вчорашнього матчу мусить покласти себе всього і порвати все, що він зможе. Чи зможе так зробити Керріган, Рейн та Твіст, я не впевнений, але заруба принципова. Я думаю, що будуть три мапи. Жаль, що матч починається так рано. І на трьох мапах я віддам все ж перевагу Наві, але це такий рандом. От просто, просто пікаю Наві, напевно, бо то, що хочу пікнути Наві. FaZe грали набагато менш впевнено в цих матчах. Наві демонстрували хоча б якісь задатки певної гри з купою помилок. Тому тут Наві. Fnatic Into the Breach. У нас дві британські організації борються за вихід у плей-офф major. Ну окей, Fnatic минулого року грали на major і доходили глибоко у плей-офф. Але все ж це Fnatic та Into the Breach. Індивідуально. Мезі проводить гарний турнір. Нікодос проводить гарний турнір. Рой проводить нормальний турнір. Крімс просів і дуже сильно просів Фашер. Мені подобається цей гравець. Він грає прекрасно на Overpass. Але Overpass це було жахливо позавчора проти Gamer Legion. А вчора Overpass не було, і команда показала непогану Інферно, могла там навіть вигравати. Команда показала чудову Ancient і досить впевнену Vertigo. Все ж ми бачили її Vertigo, і Монте, ну, показали, що там можна грати і можна вигравати. У Into the Breach непогано проявляє себе лише Вольт, решта гравців просіли, причому дуже помітно те, як просів Ралін. Гарно грає Сайфер, мені подобається. Він приємно дивує. Я думаю, що він на такому рівні затримається ненадовго. Йому всього 20, і шанси є піти десь далі. Щодо маппулу, я вважаю, що тут є гарні шанси для Into the Breach. Так, скоріш за все, Fnatic будуть пікати Overpass, і, скоріш за все, вони його будуть вигравати.
Into the Breach не зможуть пікнути Anubis, як вони це зробили проти Liquid. Та й добре, там було все не так круто. Але можуть пікнути Mirage, який дуже поганий у суперника. Або також може розглядатися варіант з Inferno, але після впевненої гри проти G2 на Inferno я б не ризикував брати її проти Fnatic. Я б от віддав перевагу саме мапі Mirage, де Into the Breach мають гарні шанси. Вони добре грали її проти B8, і загалом вона виглядає досить підготовленою. Навіть одна сторона жахлива проти Apeks не змінює цього. Команда готова. А на третю мапу я насправді не дуже впевнений, що тут, до чого тут може дійти, але думаю, що щось буде, що щось між Vertigo та Ancient може бути, так як ну, Nuke та Anubis, як я вже сказав, відлітають, і може бути між... Думаю, що на третю лишиться Vertigo або Ancient. Inferno все ж прибереться Фнатіками на якомусь моменті, якщо все-таки Into the Breach її не пікнуть. І мені все ж хочеться віддати перевагу Into the Breach. Так, у Fnatic перевага досвіду, перевага досвіду на мейджорах, перевага досвіду виходів у плей-офф мейджорів. Але ну, якось Into the Breach виглядають більш впевненими. Apeks NIP. Сумно, що Apeks не переграли Gamer Legion, хоча з іншого боку Gamer Legion крута команда, вони це показали. Крута Ancient, крута Overpass, дві найкращі мапи від Apeks і, ну, і все. А за індивідуальною формою тут преться Хетрик, преться Бролан, те, як він грав на стадії Challengers, це було погано. Чудово грає Рес і прекрасно грає Aleksib. Гірше грає Конфіг, хоча вчора проти ENCE він був дуже сильним, і те, як він закінчив мапу Ancient ейсом в атаці, це було дуже сильно. У Apeks просіли всі, і навіть JKM, який мав рейтинг 1.31 перед вчорашніми матчами, тепер має 1.14. Ну, не дуже сумно те бачити, який жахливий перформанс від JL. Це, ну, дуже розчаровує. Команда без шансів відлетіла від Gamer Legion. І можуть початися проблеми з впевненістю. Особливо на фоні NIP, які знищили фаворита на ENCE і показали, що в них є непогані шанси не тільки на Mirage, а й на Ancient.
Не буде Nuke та не буде Anubis, так як це пермабани. А може бути Міраж від NIP, але також може бути Vertigo, яка все ж є основним піком NIP. 32% піків це була саме мапа Vertigo. А Міраж непоганий у Apeks, тому NIP можуть відмовитись від цієї мапи навіть попри 5 поспіль перемог. І особливо впевнену форму на major. Це дуже солідно виглядає їхня атака, особливо на Міраж. Постійні виходи і зайняття мідла від Конфіга та Aleksib просто виглядає дуже впевнено. А також Apeks можуть пікнути Ancient або Overpass. От я розглядаю саме два такі варіанти, але схиляюся все ж до Ancient через високий winrate і вищий награш, ніж на Overpass. Обидві ці мапи вчора Apeks програли, тому може бути і та, і та. Впевненості може бракувати на обох. На третю, думаю, лишиться Inferno. Це погана мапа для обох команд, тому вони будуть якось намагатись довести до неї, тим більше Inferno — це ідеальна мапа на Decider. І я вважаю, що у Апексів є дуже гарні шанси, але NIP можуть пропертися знову. От просто на тому настрої, на оцих останніх результатах вони можуть вилетіти у плей-офф. Я все ж хочу бачити там Apeks, але мене лякає індивідуальна форма гравців на турнірі і останніх матчах. Та в цей момент, от прямо зараз, я згадав те, як другий тренер команди казав гравцям кричати після кожного виграного раунду. Після кожного раунду ви маєте кричати і святкувати. Він прямо так їм це пояснював. І я вважаю, що якщо вони будуть добре кричати і добре святкувати, якщо добре там буде влучати JL, все буде добре. Я надаю перевагу Apeks. Діліться своїми прогнозами, пишіть свою думку щодо моїх у коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, де, я нагадаю, буде підсумок вчорашніх ігор. Дякую за увагу і любіть Counter-Strike.